Добрий ранок! Добрий ранок, мої любі діточки. Діти, до нас прийшла посилка. Написано від діда Грамотія з країни АБВГДейки. Давайте разом її відкриємо і дізнаємось, що ж там всередині. Дорогі діти, пише вам дід Грамотій з країни АБВГДейки. До мене дійшли відомості, що ви дуже допитливі діти і любите займатися. Я прислав для вас подарунок в скриньці, але скринька чарівна, з 5 замками. До кожного замку є свій ключ. Знайти ключі не складно, треба лише вгадати, де вони лежать. Мої чарівні помічники заховали ключі у вас в групі. Відгадайте мої загадки і дізнаєтеся, де шукати ключі. Прикладете ключі до замків, і скринька відкриється. Правда, є ще один секрет, але про це ви дізнаєтесь пізніше. Бажаю успіху! Дід Грамотій. А ключ та непростий. На нім завдання? Ось про який секрет малося в пісні діда Грамотія. Впораємося з завданням, один замок відкриємо. Помічники діда Грамотія принесли для вас зображення однієї квітки. Що це за квітка? Так, це мак, вірно. Давайте залічимо, скільки букв в цьому слові. М, А, К. 3, так? А звуків? Давайте кожен звук з вами проговоримо, так? М, М. Давайте спробуємо його заспівати. М, М. Якщо ми не можемо його проспівати, то це який звук? Так, приголосний. А він м'який чи твердий? Так, твердий. Давайте разом спробуємо проспівати наступну. А, А. Виходить? Так, виходить. Йому нічого не заважає. Тоді який це звук? Так, це голосний. Молодці. І давайте з останньою буквою спробуємо так проспівати. К, К, К. Не виходить, так? Значить, це який звук? Приголосний. Молодці. Це наш перший ключик. А завдання таке: пограти у гру останній звук.
Дід Грамотій дуже любить розказувати різні історії. Але ж давно того не робив і, мабуть, деякі звуки забув. Давайте йому нагадаємо, які звуки в цих словах. Давайте. У нашому лісі живуть вовк, так, заєць, молодці, кабан, молодці, гарно, лисиця. У нашому лісі ростуть клен, береза. На нашому городі ростуть огірок, помідор. Які молодці! Гарбуз. Ви гарно впорались з цим завданням, тому ми отримаємо наступний ключик. А ось і третє завдання з третім ключем. Скажи правильно. Я буду погано вимовляти деякі звуки, а ви повинні мене виправити. Мама поклала в тарілку манну касу. Кашу. Так, молодці. Пожежник взяв кашку. Каску взяв пожежник. Новий рік я одягну мавку. Маску, звісно. Будівельник будує басню. Так, башню. Кішку зовуть Мулка. Мурка. Так, молодці. Коля їсть суп ложкою. Так, ложкою. Ложкою їсть суп Коля. Молодці! Впорались з третім завданням. В нас вже три замки відкрито. Важко? Втомились? Ви дуже старалися. Давайте відпочинемо. Ми так гарно з вами пограли. А тепер час продовжувати. Ми майже, майже відкрили нашу скриньку. А зараз ми з вами пограємо дещо в яку гру. Ви повинні почути, де знаходиться звук Л. На початку, всередині або в кінці.
Картопля. Так, у кінці. Полуниця. На початку. Цибуля. Так, у кінці, молодці. Малина. Так, усередині. Молодці! Ну а щоб знайти нам п'ятий ключик, ви повинні відгадати загадку. Пише він, коли диктують. Він і креслить, і малює. А сьогодні вечірком розмалює наш альбом. Що це? Так, звісно, це олівець. Ви такі молодці. Давайте ж подумаємо, а де нам шукати останній ключик? Так, мабуть, в наших олівцях. Давайте скоріш подивимось. Ми знайшли останній ключик. Ми такі молодці з вами, правда? Давайте ж скоріш подивимось, що там лежить. Який гарний подарунок зробив нам дід Грамотій, так? Всім подобається? Давайте разом подякуємо діду Грамотію. Дякую, діду Грамотію, дякую. Діти, скажіть, вам сподобалось сьогодні виконувати завдання діда Грамотія? Так, мені теж сподобалось. А що найбільше вам сподобалось? З виконанням якого завдання у вас виникли труднощі? Ви молодці! З вашою допомогою можна відкривати будь-які замки. А печиво я вам пропоную з'їсти після обіду.